Цього тижня очікуємо на чергову зустріч у форматі «Рамштайн». Керівники оборонних відомств понад півсотні країн світу зберуться вже в дванадцяте, щоб обговорити військову допомогу Україні. На цю зустріч, як і завжди, великі надії. Тож чого чекати від чергового засідання «Рамштайну», Владислав Паливода розбирався.
Новітні танки, які допомагатимуть нам звільняти тимчасово окуповані території, системи П П О, що ефективно закривають наше небо, зокрема і від балістики, сотні тисяч снарядів та сучасні системи ураження ворога. Все це плоди кропіткої праці так званого формату «Рамштайн». Цього тижня міністри оборони понад п'ятдесяти країн світу зберуться знову, вже в дванадцяте.
Зміцнення протиповітряної оборони, протиракетної оборони залишається нашим пріоритетом номер один. Наземні системи від Пе Зе Ер Ка до потужних батарей та ракети до них незмінно у фокусі. Про це, зокрема, ми будемо говорити з колегами на черговій зустрічі у форматі «Рамштайн». Олексій Резніков, міністр оборони України.
Саме питання протиповітряної оборони – одне з головних і останніх засідань. Ми вже отримали «Петріот», Айріс-Ті, САМП-Т та «Насамс», які ефективно захищають нас від російського терору, збиваючи, зокрема, і надзвукові цілі, що кілька місяців тому здавалося неможливим. Але ми потребуємо більше, аби збивати не тільки ракети, а й ворожу авіацію на лінії зіткнення, каже військовий експерт.
На жаль, ті системи, які наразі у нас є, їх недостатньо. Чому так? Тому що у нас є довжелезний фронт, лінія безпосереднього зіткнення, де відбуваються бойові дії, це приблизно тисяча п'ятсот кілометрів. Це на ділянці від Луганська до Херсону, навіть далі за Херсон. Але крім того, у нас є ще держкордон. І на цьому держкордоні також ворог постійно намагається наносити бойове ураження, тобто бомбити наші міста. Кількість, яку нам треба, ну, її оцінити дуже важко. Ну, я думаю, декілька десятків треба патріотів, щоб прикрити всю територію України.
Як і минулого засідання, одне з ключових питань – боєприпаси до тієї зброї, яка вже є в Україні. Це і системи П П О, і артилерія, і стрілецька зброя.
Там питання, наскільки я розумію, не у тому, що от зараз чогось там сильно не вистачає, а у тому, щоб темпи виробництва боєприпасів, ну, відповідали тим планам деокупації, які зараз існують. Якщо от просто зараз для ведення тактичних боїв вистачає, але коли почнеться велика операція, звичайно, використання боєприпасів буде настільки інтенсивним, що потрібні будуть додаткові, ну, додаткові постачання із певним темпом.
Вже традиційно обговорять і питання логістики, доставки, ремонту та обслуговування західної техніки. А ще надання нам більшої кількості бронетехніки. Бо, готуючись до контрнаступу, ми потребуємо формування потужного броньованого кулака.
І в першу чергу це навіть ну, не тільки танки, я б так сказав, це Б Т Р, це Б М П, це кольосна техніка, ну, формати Хамві, ну, тобто броньовані джипи для переміщення особового складу. Це Б Т Р, Б М П для підтримки, для транспортування на поле бою, з поля бою та підтримки вогневої. Ну і саме танки. Тобто всі ці питання, вони досі актуальні. Мова йде про формування кулака, тобто про формування нових бригад і про постійну підтримку тих бригад, які існують.
Обговорюватимуть і питання надання Україні західних літаків. Та експерти впевнені, очікувати прийняття такого рішення саме на дванадцятому Рамштайні не варто. Втім, каже Резніков, сумнівів немає. Літаки нам дадуть, слід тільки набратися терпіння. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.